Знову бізнес на ухилянтах. Цього разу його організували прикарпатець та буковинець. Чоловіки налагодили незаконний маршрут через державний кордон України. Проте ненадовго. Як і на чому піймали зловмисників? Дивіться далі.
десять тисяч доларів. Саме таку суму вимагали чоловіки за перевезення призовників через державний кордон з Румунією.
Разом з клієнтом зловмисники планували стартувати з Коломиї на світанку. Спершу на автомобілі вони мали добратись в прикордонну зону, а далі на мотоциклі, який надав двадцятисемирічний буковинець, добратись до кордону та перетнути його.
Однак втілити заплановане чоловікам не вдалося. На їхній слід натрапили поліцейські.
Під час обшуку правоохоронці вилучили в нього кошти, отримані від протиправної діяльності, мобільний телефон та інші речові докази. А зранку правоохоронці прийшли з обшуком і до другого фігуранта, що проживає на Буковині. В нього також вилучили мобільний телефон та інші речові докази протиправної діяльності.
Відтак уже кілька тижнів один зі зловмисників перебуває під вартою, іншому ж оголосили про підозру.
За даними слідства, мешканець Буковини допомагав підшукувати чоловіків, які бажали незаконно перетнути державний кордон України. Крім того, він брав участь у розробці маршруту через Карпати, а також надав свій мотоцикл для проїзду важкодоступними ділянками гір. За це мав отримати частину прибутку – вісім тисяч доларів.
За такий злочин йому загрожує позбавлення волі від семи до дев'яти років з конфіскацією майна.